Йду, та не сумуйте, бо радість вже від вас не відійде. Чекайте обітниць моїх, пильнуйте ви у молитві щирій ніч та день. І пильнували, і молились ревно, зібравшися в оселі всі разом, у день п'ятидесятий, як воскрес він, молились учні і славили його. А в місті там, у золотому храмі, теж своє свято святкував народ. З усіх країн на свято прибували ізраїльтяни, чий був Бог Господь. Вклонялись Богу, приносили жертви, священики кадили фіміам, але того, хто зміг за них померти, не згадували люди зовсім там. Його хвалили, радо величали у тій маленькій горниці простій, молившись, із колін не підіймались, все славили, бо знали, він живий. Ось вітер зашумів, що було сили, і сповнили кімнату звуки ті, мов язики вогню на всіх посіли, Духа Святого ознаки святі, і заговорили мовами новими, їх радість огорнула неземна, а люди все додому того бігли, щоби поглянуть, що за дивина. І кожен чув свою в цім домі мову про Божі чудеса та про Христа, звіщали, що були з люду простого, не вчені, не священників юрба. Одні не вірили, казали, нерозумні, а інші повпивалися вином. Та більше було тих, що були мудрі, відкрили перед Богом серця, а Дух Святий й тепер у Божих дітях втіша, навча і до небес веде. У кого серце для Христа відкрите, там утішитель, Дух Святий живе. Нехай свободу він у серці має, він особистість, він є Бог живий. Не засмути його, не зневажай, він є земний хранитель вічний твій. До вас прийшов я в день п'ятидесятий, прийшов раптово в полум'ї огня, посівши на апостолах, і з вами я на землі живу до цього дня. Живу в серцях, що прийняли Ісуса, живу, щоб врачувати та втішать, живу, щоб дарувати Божу мудрість, живу, щоб Боже Слово відкривати. Я Дух Святий, святий і всемогутній, я скромний, тихий особистість, я живий, посланий Богом, я є всеприсутній, від Господа любов я вам приніс. Так хочу я, щоб мене ви знали, характер мій вразливий дуже я, щоб слухали мене, не відкидали, не був усюди вами гнаний я. Коли все потаємне відкриваю, ви відхиляєтесь тоді від слів моїх. Я, я силком нікого не міняю, лише тихенько я скажу про гріх.
Хочу спасать поранені душі, дух ворогом розбитий врачувать, і той, хто мене в серці буде слухать, той не впаде, я в небо доведу. Мій голос тихий, але не змовкаю. Я клопочу за вас перед Отцем, і слово від Отця вам посилаю. Прошу, ви слухайте лиш, тільки лиш, лиш мене. Я утішитель, друг ваш і порадник. Лише зверніться, я вам поможу. Я відкриватиму для вас духовну правду, красу вам всю небесну покажу. До вас прийшов я в день п'ятидесятий, і разом з вами в небо я піду. Прийшов я, щоб у небо підіймати Христову наречену дорогу. Слава Богу.